Добрий день, шановні слухачі! Компанія Еккаунт вітає вас на своєму каналі, де ми продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS. І сьогоднішня наша тема – це помилки, які найчастіше зустрічаються при закритті місяця. Ми по черзі будемо робити спеціально помилки, потім дивитися, як програма реагує на них і яким чином потім їх виправити. Для початку ми розглянемо звіт виробництва за зміну. Наприклад, випустимо хліб сімейний, це номенклатура, номенклатурна група хліб. А тут, де списання матеріалів, ми з допомогою кнопки «Заповнити», якщо, звичайно, ви знаєте, ми тут прописали, яка специфікація, заповнили цю специфікацію, заповнимо це все автоматично. І, наприклад, подивіться, тут заповнили номенклатурну групу «Продукція». Здавалось би, нічого такого немає. Подивимося проведення. У нас документ провівся, є випуск продукції, дебет 26, кредит 231 на суму. Так? І потім є списання матеріалів з 201 на 231. Тепер зробимо закриття місяця. Відкриваємо закриття місяця. Тут у нас є галочка для розрахунку коригування собівартості продукції. Проводимо документ і дивимось проведення. Начебто все в порядку. Проведення є, документ закрився, навіть нічого нам не сказав про помилки, хоча ми знаємо, що вони тут є. Для того, щоб проаналізувати, ми робимо оборотно-сальдову відомість. Звіти, стандартні звіти, оборотно-сальдова відомість. Беремо рахунок 231. Сформувати. І подивіться, будь ласка, у нас не закрився 231 рахунок. Хоча начебто ніяких помилок не було, але рахунок не закрився і повідомлень немає. Давайте подивимося. Ви бачите, що є списання витрат. Є закриття витрат загальновиробничих, амортизація, так? І є прямі матеріальні витрати. А випуску продукції не видно, хоча в звіті виробництві за зміну, ви бачите, цей випуск був.
Дивимося в закриття місяця і рухи документу закриття місяця. Ви бачите, що програма зробила проведення з 231 на 26 з мінусом. Тобто назад якби повернуло, сторнувало те проведення, що було у нас вказано в випуску. Отож, у нас є помилка. Це тепер ми беремо, розпроводимо документ закриття місяця, ще відмінити проведення. Заходимо в звіт виробництва за зміну. І ось подивіться, тут у нас номенклатурна група продукція, а в продукції номенклатурна група хліб. Коли це може бути? Якщо, наприклад, ви маєте сировину, але вона використовується при виробленні різної продукції, яка відноситься до різних номенклатурних груп. А в самій карточці матеріали ви вказуєте якусь одну з номенклатурних груп. І тому програма автоматично підтягує ту номенклатурну групу, наприклад, яка вказана в карточці. Ми тут зробили продукція, наприклад, а в продукції номенклатурна група хліб. І ось таким чином програма може заповнити автоматично невірно. Тобто, якщо у нас матеріали, сировина використовуються при виробництві різної продукції, що відноситься до різних номенклатурних груп, ми не повинні вказувати на цій позиції номенклатурну групу, а потім прописувати автоматично, або навіть воно, по-моєму, автоматично підбирається при незаповненні. Воно підбирається при виробленні продукції. Тобто, яка продукція вказана номенклатурна група, така вказується і для матеріалів. Ось дивіться, заповнити, так. І ви бачите, що автоматично програма підтягнула номенклатурну групу, така сама, яка на закладинці продукція. Тобто не потрібно вказувати номенклатурну групу, якщо у вас матеріали використовуються для випуску різної продукції. Проведемо документ уже вірно, проведемо закриття місяця і подивимося тепер оборотно-сальдову відомість. Сформувати. І ви бачите, що у нас закрився 231 рахунок. А зараз я розпровела всі документи і зробила нову помилку. Подивіться, будь ласка, начебто все в порядку. Номенклатурна група хліб вказана, потім на закладинці матеріали теж все вказано. Але коли ми проводимо документ звіт виробництва за зміну, то програма нам видає помилку. Незаповнене Некоректне заповнення, значить, з довідника номенклатурна група. Не вказано податкове призначення, не зазначено податкове призначення номенклатурної групи. І ось подивіться, будь ласка, тут у нас позиції податкове призначення для номенклатурної групи немає. А тому треба дуже уважно дивитися до заповнення номенклатурної групи. Давайте зайдемо в цей довідник. Довідники, доходи та витрати, номенклатурна група. Зайдемо в номенклатурну групу хліб. Змінити. І ось ви бачите, що аж тут є позиція податкове призначення, яке ми забули заповнити. Давайте ми заповнимо, записати та закрити. І тепер, коли ми проведемо документ звіт виробництва за зміну, по-моєму, навіть не треба перевибирати, воно підтягується автоматично. І ось, будь ласка, все провелося, все в порядку. Номенклатурна група хліб уже у нас з податковим призначенням, і ця позиція заповнена, і документ провівся без помилок. Зробили ми слідуючу помилку. Так само провели звіт виробництва за зміну, провели ми з вами закриття місяця, все закрилося. Ось подивіться, будь ласка, оборотно-сальдова відомість по 231 рахунку закрилась, але ви бачите, що тут у нас була позиція загальновиробничі витрати. Її тут немає. Тобто закриття місяця не закрило 91 рахунок. Давайте сформуємо оборотно-сальдову відомість по 91 рахунку. Натискаємо кнопочку «Ще», відкрити нове вікно і вибираємо 91 рахунок за той період, який ми закриваємо. Сформувати. І ось подивіться, будь ласка, у нас є загальновиробничі витрати, але вони не закрились закриттям місяця. І, до речі, закриття місяця провелося і навіть ніяких повідомлень у нас немає. Тобто обов'язково робити оборотно-сальдові відомості по витратам, загальновиробничим, по прямим витратам, щоб ми могли проаналізувати, чи все коректно закрилося. Помилок немає, ми не знаємо, в чому справа. Але ми бачимо, що у нас не закрилося. І тому нам треба налагодити розподілення загальновиробничих витрат. Для цього ми переходимо в розділ «Головне», Налаштування, облікова політика. В обліковій політиці заходимо на закладинку «Загальновиробничі». І тут є гіперпосилання «Методи розподілу непрямих витрат». Додаємо тут рядочок, тому що обов'язково необхідно вказати метод розподілу. Вказуємо рахунок витрат 91, статтю та підрозділ можна залишити порожніми.
В такому разі база для розподілу для загальновиробничих витрат буде однакова для будь-якої статті витрат і для будь-якого підрозділу. Якщо вам треба окремо виділити якийсь інший метод, тоді ви, звичайно, робите декілька записів, а так досить одного. І тут вибираємо, наприклад, прямі витрати. Записати та закрити. Ще раз перепроводимо закриття місяця. Заходимо в закриття, провести та закрити. І давайте зразу ж подивимося в оборотно-сальдову відомість по 91 рахунку. Сформувати. Ви бачите, що хоча ми все зробили правильно, начебто так, а 91 рахунок у нас не закрився. Справа в тому, що обов'язково потрібно дивитися на дату, на період. У нас тут поточний період проставився, так як ми створювали, тобто поточною датою, а нам необхідно було зробити цей запис раніше. Ми змінили дату, ще раз перепроведемо закриття місяця, провести, так? І тепер дивимося на оборотно-сальдову відомість по 91 рахунку. Сформувати. І ви бачите, що все закрилося. І також 231 теж повністю закрився. І прямі витрати, і загальновиробничі. І ось розглянемо ще один приклад. Подивіться, будь ласка, я тут зробила ще один звіт виробництва за зміну, провела. Все так само, та сама продукція, тобто це не важливо зараз. Зараз важливо розібратися з механізмами виникнення помилок і те, як їх потім виправляти. Ви бачите, що сьогодні ми розглядаємо такі помилки, про які програма нам не повідомляє. Тобто закриття місяця не каже нам, що є помилка, так? От, але ми, аналізуючи оборотно-сальдові відомості, ми можемо цю помилку виявити. І ось подивіться, в даному випадку закриття місяця у нас проведено, але в оборотно-сальдовій відомості ви бачите, що є залишок, тобто воно не закрито. Отут треба проаналізувати, тобто ви вже розумієте, так? То оборотно-сальдова по 91-му, то можна подивитися заповнення номенклатурної групи або методи розподілу прямих витрат, а в даному випадку нам допоможе картка рахунку. Давайте через оборотно-сальдову відомість зайдемо до картки рахунку.
І ось подивіться, є звіт виробництва за зміну, так? І закриття місяця. І після закриття місяця ще один звіт виробництва за зміну. Тут все просто. Ми зробили закриття місяця і не провели, вірніше, і не виправили час. Тобто час обов'язково повинен бути 23, 59, 58. 23, 59, 58. Ми залишаємо ще хвилину, там, так, чи декілька секунд, для того, щоб можна було ще провести документ, який називається «Операції визначення фінансових результатів». Він загалом проводиться рекомендовано 23, 59, 59. І ось тепер, коли ми проведемо закриття місяця, саме в час 23, 58, 59, і зараз закриємо картку рахунку, знову сформуємо оборотно-сальдову відомість по 23-му, ви бачите, що все закрилося, тому що закриття місяця у нас є останній документ, так? І вже після нього більше нічого немає. Всі звіти виробництва, всі списання, це може не лише бути звітом виробництва за зміну, може бути, наприклад, якесь надходження інших послуг, які теж можна на витрати віднести, що робить якась стороння організація, наприклад, так? Будь-які документи. Тобто в даному випадку нам необхідно перевірити картку рахунку. Ось про такі помилки. Звичайно, про них не раз ми говорили, але ми просто перелік робили, рекомендували, як це треба зробити, а саме на помилках і на методах їх виявлення і виправлення я хотіла сьогодні зупинитися. Я надію, що цей урок вам знадобиться, і ви тепер будете більш краще закривати і будете знати, як все зробити. Я вам бажаю успіхів у роботі, всім нам миру і здоров'я. До нових зустрічей! Чекаю ваших відгуків та запитань.